Ситуація з коронавірусом в Україні погіршується. В трьох областях загострення рівня хвороби. Там найближчим часом можуть оголосити локальні карантини. Де саме вирує вірус та хто в групі ризику, про це говоримо у випуску. Ви на каналі Сейчас. З настанням зимової пори в Україні зростає захворюваність на COVID-19. У трьох областях України, а саме Тернопільській, Житомирській та Чернівецькій, зафіксували перевищення епідемічного порогу високого рівня. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. На рівні кожної області під час епідсезону встановлені так звані епідемічні пороги, тобто максимально допустимі рівні захворюваності, після досягнення яких на рівні регіонів, міст або громад мають бути посилені протиепідемічні заходи, пояснюють у відомстві. Рішення щодо їхнього запровадження ухвалюватимуть на рівні місцевої влади. Наприклад, можуть оголосити локальний карантин в окремих класах чи школах, або ж посилити заходи з охорони здоров'я в місцях масового скупчення людей, такі як носіння медичних масок, обмеження кількості відвідувачів в установах та організаціях тощо. Головний санітарний лікар України Ігор Кузін попереджає, зараз територією нашої держави циркулює аж 14 штамів COVID-19. Захворюваність на цю недугу зростає. Так, лише за останній тиждень кількість хворих збільшилася на 20% порівняно з попереднім. Щотижня в Україні госпіталізують у середньому 4200 пацієнтів. Реєструють як випадки реанімації, так і летальні випадки. За минулий тиждень від коронавірусної інфекції померло 56 осіб. Зокрема, одна дитина, каже головний санлікар. Ми закликаємо уважно ставитись до свого здоров'я, але ось кілька порад, що варто робити у разі перших ознак застуди. По-перше, зверніться до сімейного лікаря. Не починайте самолікування. Дотримуйтеся рекомендацій медиків і під час хвороби подбайте про безпеку рідних та колег. Залишайтеся вдома, використовуйте індивідуальний посуд, вакцинуйтеся. Загалом, від початку епідемічного сезону на грип та коронавірус перехворіло вже більше мільйона українців. А останні офіційні дані МОЗ станом на 24 лютого 2022 року свідчать про те, що загалом в Україні коронавірусом перехворіло майже 5 мільйонів жителів. Одужало 4 мільйони, а близько 100 тисяч випадків виявилися летальними. Нагадаю, що епідемія коронавірусної інфекції розпочалася наприкінці 2019 року в Китаї у місті Ухань, провінції Хубей. Вогнище виникло у січні 2020 року і була оголошена ВОЗ надзвичайна ситуація міжнародного значення у сфері охорони здоров'я.
Після поширення епідемії на інші країни її було в березні 2020-го оголошено пандемією. Багато країн пішли на безпрецедентні карантинні заходи, що позначилися на світовій економіці та житті людей. Запроваджувалися локдауни та масковий режим, закривалися кордони, переривалося авіасполучення між країнами. А чи перехворіли ви хоча б раз на ковід та чи вже вакцинувалися цього сезону? Напишіть, будь ласка, в коментарях, буде дуже цікаво відслідкувати цю статистику серед наших підписників. А якщо ви досі не підписалися, то обов'язково це виправляйте. Також тисніть на кнопку дзвіночка, таким чином ви будете отримувати від нас оперативні сповіщення. Не забувайте також про вподобайки, нам буде дуже приємно бачити ваш фідбек. Ну а нині ж світу може загрожувати нова недуга. Знову її ноги ростуть із Китаю. Всі деталі зібрали для вас у минулому випуску на ваших екранах вже за мить. У Китаї спалах незвіданого раніше вірусу. Із високою температурою масово злягають діти, при тому, що у госпіталізованих жодних виражених симптомів. Невже це початок нової пандемії? І найголовніше, чи є небезпека для українців? Цю тему обговоримо просто зараз на каналі Сейчас. Китаєм гуляє новий, раніше небачений респіраторний вірус. Місцеві засоби масової інформації пишуть, що хворь має дивні характеристики. Зазвичай немає жодних виражених симптомів. Тобто уражені люди не кашляють та не скаржаться на нежить. Проте мають озноб та високу температуру. А ще у багатьох розвиваються вузлики у легенях. Найбільша категорія у зоні ризику – діти, а вже від них інфікуються й дорослі. Місцеві ЗМІ рясніють роликами про лікарні в Пекіні та Ляоніні, переповнені малечу, які разом з батьками очікують на прийом медиків. Щодня там госпіталізують по 7 тисяч осіб. Заняття у школах скасували на невизначений термін, а лікарям збільшили кількість робочих годин. Про спалах невідомої зарази все гучніше говорять останні тижні. Очевидно, що вона не виникла одномоментно. Але темпи її розповсюдження не на жарт лякають. Вже навіть поширюються чутки про нову епідемію на кшталт коронавірусу, проте влада КНР про це не говорить. Керівництво країни намагається згладити ситуацію. Сі Цзіньпін особисто віддав наказ якнайшвидше розібратися в походженні вірусу, аби зменшити масштаби епідемії. У Національній службі здоров'я Китаю зазначили, що сплеск респіраторних захворювань спричинений грипом та іншими відомими збудниками, але не новим вірусом. Як пише Reuters, у Всесвітній організації охорони здоров'я погоджуються, що таке зростання рівня захворюваності, схоже, викликане зростанням кількості дітей, які заразилися патогенними мікроорганізмами, яких вони уникали протягом 2 років обмежень щодо ковід.
Це не ознака нового збудника, це очікувано. Це те, з чим більшість країн мали справу рік чи два тому, додали у ВОЗ. Також там рекомендували китайським громадянам вжити профілактичних заходів, включаючи вакцинацію, носіння масок, дотримання дистанції від хворих людей і перебування вдома під час хвороби та регулярне миття рук. Водночас організація запросила додаткову інформацію про тенденції циркуляції відомих патогенів та навантаження на системи охорони здоров'я. І вже є відповідь від китайської влади. За даними Міністерства охорони здоров'я Піднебесної, ніяких нових інфекцій в країні не виявили. А у підвищеній захворюваності громадян Китаю, за словами відомства, винні грип, риновіруси, респіраторно-синцитіальний вірус людини та мікоплазма пневмонії. Іншими словами, класичний набір осінньо-зимових застуд. В Україні випадки загадкової пневмонії не фіксувалися, але, схоже, без карантину не обійтися. Є підстави запровадити обмеження через спалах вже знайомого нам COVID-19, зокрема у Тернопільській, Житомирській та Чернівецькій областях. Про це заявив головний санітарний лікар країни Ігор Кузін. За його словами, там уже перевищено епідемічний поріг захворюваності. Протягом тижня тенденція збільшилася на 20% і в середньому госпіталізують по 4200 людей. Загинули за минулий тиждень 56 осіб. Більше половини хворих та госпіталізованих по всій Україні – це діти. 13 штамів COVID-19 у нас зараз циркулює територією України. Дійсно, вакцинуватися потрібно, враховуючи те, що зараз суттєве погіршення ситуації з захворюваністю, враховуючи зимовий період, сказав Кузін. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи боїтеся ви нового вірусу і як ви себе вберігаєте. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал Сейчас, якщо ви досі цього не зробили.